Отже, бачите, Ярик заряджений з рюкзаком від ноутбука. Може, і навіть з ноутбуком, бо він у нас айтішник. Їдемо на місце старту. Дивіться, які велоштани вчора прикупили. Огонь, кросовочки, даже термоносочки. Все заряджено по феншую. Сьогодні, до речі, передають класну погоду. Навіть сонечко, поки сіренько. Але навіть не дуже холодно, вітерець є, але взагалі норм. О, ще й нам зелена стрілочка мигає. Зараз здається, щось у Ярика з каденсом. Таке враження, що він їде весь час під гірку на якихось низьких передачах.
Що?
Та я тут знімаю, кажу, що ти нас догнав. Ми приїхали до Тетерева, бачимо, нікого немає. Ну, може, всі стартанули, а бо бачу, там зареєстровано на сайті 5 людей. Та й це.
Ну, там один о четвертій ранку поїхав.
А ми так вон закручуємо потихеньку з Яриком, да і все. Да, зараз <laughs> їдемо втрьох, <laughs> ну це ненадовго. Ярчика знову відпускаю вперед. Це не через те, що я йому даю фору, а через те, що я теж хочу зняти вітровку. Фу, блін. І він каже, що без вітровки бомба ракета. Побачимо. Да, без вітровки легше їхати. Але як буває, боковий вітер десь подує. Фу. Хочеться знов вдягнути вітровку. О, <laughs> I'm loving it, fucking shit. Як ми тут будемо діяти? А отак, блядь. Правда, це якийсь, сука, цемент чи що? А я от їхав, думав, блін, класно, приїду ще додому. Ну, чистий. А тут навряд чи так вийде.
Вітаємо з відкриттям сезону Бревецького, йопта. Так, високі передачі. А, отак все зробимо, все. На easy беремо це все. Ну і розрахунок проїхати за 10 годин. <laughs> Судячи з цих доріг, у мене вже трошки нема. <laughs> О, ви бачили, <laughs> Ярика щось ушатала. Дорога просто ушатує. Ну як дорога? Ну такое. <laughs> Да, о, вже трошки говна. Сіли, о, Ярчик починає йти у відрив, потрібно не відставати. Да, там ще година зйомку є в пам'яті. Хочеться засняти весь сок. Ну поки познімаю. <laughs> Це дуже яскраво. <laughs> О, бля. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Вот тобі і бревіти. Нічого, я ж на турінгу, йоп. Треба, до речі, виїхати з тої колії, бо я бачу, що, напевно, в ту <laughs> дальню калюжу я можу теж не вивезти. Питання куди, блядь, загрузнути? Ну бачите, сліди, Зім проїхав. А, ні, ну якщо Зім проїхав, то я проїду. Беремо прям по слідам Зіма. Знов Ярчика треба вперед пропустити. І він тут дає <laughs> шок-контент. Вот так от, ребята. Такі вам, ёпта, бревіти, блядь. Такий сезон. Ярчик взагалі там <laughs> вібрейки забив. Не їде, не крутить. Буду чистити. Да, добре, класно, що трекінгові ботинки взяв. Непонятно, що це. Якийсь, коротше, цемент. Бачу сліди Зіма, щось він петляв. Переїжджав з одного боку на інший. Калюшка. Ну і дорога ця ще вон тягнеться, не знаю, там ще на кілометр точно такого. Трек показує, що це лише, увага, 36-й кілометр нашої закрутки 200-ки.
Да, з ґрунтами це одне задоволення вибирати. Рилі. Побачимо, що там далі. Хочу Ярика вперед пропустити, бо він <laughs> такого ісполняє. Це не електромотор, ні-ні. <laughs> Це механіка, це вібрейки. Ярик, знаєш, яке ми проїхали? 36 кілометрів.
Ага, у мене 41.
В нормі?
У мене 41. О, тут уже трохи краще.
Ну, вже скоро буде підстоп. Дай Бог доїхати до нього. <laughs> А, тут, до речі, класні кар'єри, ми якось заїжджали. Давай направо, направо бери.
Направо.
О, дивіться. Рішили прямо об'їхати. Це все. Ну як, не все. Частково. О! Все, краса. Ну таке. Нібито бруд закінчився, але не зовсім. О, Ярчик вирішив провести навіть вільчик. А ми ніхіра. Ми їдемо. Може навіть по калюжі. Не думаю, що то дуже глибоко. Ага. О, дивіться. Ну цю калюжу якось треба з якоїсь сторони брати, хренина. Можна і не брати. Ну, не треба брати.
Що, будеш пробувати воду?
Треба все-таки брати. Ой-ой-ой. Фу. Не їде просто. Ярик, давай їдь вперед, ти ж знаєш дорогу.
Ага.
Тут крім того, що мокр пісок, так воно ще таке ніби як цемент. О, Ярик вже по калюжам їздить. А що, ми не можемо? І ми можемо. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дерзко, дерзко. А ми поїдемо так. Тут ми думаємо. Конечно. Тільки вже знатно засралися, блядь. Вже їде, все там хрупотить. Ну, поки можливості їх помити немає. Треба тягнути.
Фу, асфальт. Не думав, що я так буду радіти асфальту. Але тут на контрастах якраз все норм. Прощаємося з асфальтом. А, це яскрава дорога. Да, це класна дорога. Тут теж озеро зліва має бути. Ярчик думає, щось Саньок не витягує, бля. Там ще 158 кілометрів. І треба проїхати. Кілометрів треба проїхати. Їдеться класно, по цьому вкатаному пісочку. Можна і навалити. Хоча б догнати Ярика. Ребят, проїхали вже чверть маршруту, Ярик каже, вже 50-ку закрили, але там не було нормальних магазинів. Сподіваємося, десь далі знайдемо найближчий магазин і вже там станемо, відпочинемо.
Там така дорога була, що там вже.
Зустріч з місцевою елітою.
А де дорога була? Куди ви їхали?
Ми там, де кар'єри кам'яні якісь, знаєте, там порозбивало дорогу.
У Костівці?
А,
Та ви куди ви їдете?
Да, там.
Через Покот Житомира?
Ми в Роман їдемо, да, з Житомира в Романію зараз їдемо.
Житомира в Романів?
Да. А потім в Житомир.
Їхали через Покостівку?
Да.
то чого ви туди поїхали? Лучше б.
Та у нас така дорога.
Та у нас маршрут такий.
А,
А, маршрут такий, ви собі так.
Да.
Да.
понятно. Це він зараз, я теж колись, Льончик, ти такий був, і я такий був колись. Крутий, о, це ж сигарета. А вже все.
А чого іменно на великах, а не на якихось мотоциклах, скутерах?
Ти бачиш, яка дорога на Покосту?
Ну, кожному своє. Хтось на великах, хтось на мотоциклах, хтось на машинах їздить.
Яка дорога на Покосту, ти бачиш?
Там пиздець, там розбили зіли, там болото, блін.
Там не криві.
Льончик,
Я бачу, дивись в нього, дивись.
Льончик, а як на велику з Житомира в Польщу їдуть?
Це ви Житомир само їздите, да?
Да.
Льончик, а як з Житомира в Польщу великом?
Капець. Польщу, Житомира, в Польщу
Я по тудою
Конечно,
великами?
проїхав,
конечно.
Що?
Та ну, я не вірю.
Диви,
я по тудою проїхав.
Та проїхали як?
скажи йому, він не вірить.
Ми ж на машині, може машина б там би загрузла, а на велосипедах там десь провели, десь
Дивися, він не
А
проїхали.
вірить. Кажу, великом у Польщу навіть їдуть.
великом десь тут провели, посередині можна проїхати, а тут і
Та он по всьому світу їздить.
О,
машина.
Получається, проїхали за 4 години 52 кілометри по маршруту. Надо нам зараз трохи навалити, щоб середня десь була 22. Мали проїхати плюс-мінус 70-75. Нам там місцеві мужички сказали, що до Романова хороша дорога. Тому будемо гасити.
Блін, зараз будемо знов вдівати кофту, бо точніше вітровку. Бо щось я промерзаю, блін. Брусчатка почалась навіть раніше, ніж я на неї очікував. Ми ще сотнягу не проїхали. Дивіться, що відбувається. Стільки контенту, що в мене може на флешки місця не вистачити. Окей. Є стежка. Чому не поїхати? Ні. Асфальт. Говно сільське. І ця атмосфера теж сільська. Але в селі якось простіше до всього відносяться. О, катаються на Україна. Чи на Аїста. І їм норм. Гляньте тепер на Ярика. <laughs> На Ярика вилку. І трошки зацементувало. <laughs> Хотів колдойобіну. Вона і так погано працювала в нього. <laughs> Зараз просто <laughs> цемент. Рідна, як моя. Зупинилася, зараз треба розкручуватись по новій. Можна сказати, сотнягу вже відбабахали. Якась типа головна дорога. О, приїхали до якогось села. Назву я щось не бачу. О, тут така церква потужна. Озеро вон зліва. Там лебеді плавають. Привіт! Ого! Я в Привітові, ребята! От зразу відчувається, що таке село прям яскраве. Це село, там мої знайомі з Привітова. Фух. Брусчатка, епізод 3. Це вже на Сотнягі третій раз з'являється брусчатка. Ну, нагадаю, що ми катимо Бревет 200. І ще мінімум є один відрізок, де теж буде брусчатка. Бля, може по полю поїхати? Ну давайте попробуємо село.
О, тут якраз тягнеться дорожка паралельно. Я думаю, що Ярчик теж зорієнтується і <laughs> зробить свій вибір у бік адекватності. Ну я спустив колеса <laughs> вже так нормально, що вони вже виглядають як спущені. Можна гасити прямо по брусчаточці. Можна, але не треба. А motherfucker, це романтика брусчаточна. І осінь, дивіться, краса. Ну, тряска значно зменшилась. Трохи перебір, блядь, з цією брусчаткою. Я надіюся, що ця брусчатка закінчиться за кожним поворотом. А вона все не закінчується і не закінчується. Навряд чи в Меланцях є 4G, якщо у них тут така брусчатка. Хоча, зараз подивимося, бо у нас там розповідають, що зараз по всій області Житомирській є LED освітлення. Є тут нахер LED освітлення, якщо тут брусчатка ще лежить. Така у нас крос-кантрі. Тверді ґрунти нарешті. Тут можна і пришвидшитись. Отже, брусчатка, епізод 4.
Ай, воно потім все трясе.
Ярчик доволен. Каже, йому нравиться. Трошки вілка забетонірувалася, але це фігня. Головне, що ми не скорені, да, Ярчик?
Ні,
Скільки там вже проїхали? Кілометрів 130 проїхав?
111 іде.
Блін, лучше б я не питав. <laughs> 111 вже темніє. <laughs>
Будем в темені їхати, у мене акумулятор є.
Ну, в мене теж заряджені, в мене 3 акума. 3 акума десь плюс-мінус по 2 години. Кожен 6 годин на 6 годин точно є. Світло в мене. Ну і вже на 150 буде у нас останній такий чекпоінт.
До речі, тут особливо їсти не хочеться. Ти як, до речі, наївся нормально, не голодний?
Так, я тільки ото був голодний тоді перед булкою. Після бетона.
Ага.
А так перекушував.
Так, кстати. Оптимально так на лайтосики поїли, там не забивали, да? Бо буває таке, що якщо ти з'їсиш щось важке, треба ще час, щоб воно переварилось.
Ой, так, це кайф, я наївся і все.
А якщо ти з'їв і зразу починаєш тулити, можна його виргати, або воно взагалі стане десь поперек горла, буде тебе тошніти ще якихось півгодини.
Да.
Тому що організм типа розподіляє сили таким чином, що він перестає зараз.
А ти бачив в Маргулеці на польську вони їли і деруни, і борщі. Я не знаю, як сюди доїхав.
Ні, я згоден. Ну я ж тобі казав, Аня, у неї таке, що їй треба їсти, вона оце любить гастротури ці делать.
А,
Їсти, їсти, вони там то суші їдять десь, то, не знаю, то пиво п'ють. Їм норм. Точніше, Ані. Я думаю, Вітьок може теж на бананах катати. Ми знову на трасі. А як казав наш класик, повторюсь, траса — це траса. Вечоріло. Бачите, що тут уже прям ніч. Я включив якісь ці наркоманські режими. Оп. Фу. Це начало шостого, тільки вечора. Нам ще близько 60 кілометрів, даже 70 кілометрів. Да, близько 70 кілометрів до Житомира. Ну, по нашим розрахункам ми вкладаємося в ліміт часу. А просто почалися знову села. І там попереду очікує брусчатка. Маршрут завів, і обминути цю калюжу, ну, не завжди вдається. Носить жорстко. До речі, у нас плюс-мінус десь одна година відриву від зіма, чи ж відставання. Заїжджали, кажуть, в магазині, там бачили ще одного такого спортсмена. Добре, що вони, здається, не глибокі, ці калюжі. А вельчики наші вивозять на раз-два. У мене там щось хрустить, звісно. Ну, то вже зараз нічого не рішиш.
То да, зараз його не обминув.
Треба їхати, блін, по маршруту. Хоч кудись.
Який би він не був.
Да, зупинитися в полі, то загинути. Ось воно. Але кайф, але кайф. Благо сьогодні доща не було, а погодка нам сприяє. Навіть вітру зараз немає, такий вечірній штільок. Десь в Коровинцях ще маємо зробити останній підстопчик. А далі просто весь прикол в тому, що, скоріш за все, що там буде дорога йти на Головинку через полігон. Не знаю. Пустять нас. Опа, а тут взагалі поле. Куди нам їхати? Наверно, прямо, да?
Зараз я гляну.
Один Ярік знає маршрут, я не знаю, я довіряю йому. Ну поки ще не провтикали ніяких поворотів.
Прямо. Так.
Слідів зіма тут ми не бачимо, ну можливо, вони десь є, але тут темно, йопт.
Да, тут осталось ще за слідами слідкувати.
<laughs> Да. Ми тут, головне, вижити нам. Опа. Я думаю, сайгаки, якщо будуть дивитися, вони оцінять цей контентик. Даже візьмуть на заметку цей маршрут в обработку. Частково ми катали десь там плюс-мінус якісь відрізки цього треку. Але є такі вибрані місця, <laughs> блядь, наприклад, як оце. Хер знає, де ти їдеш? <laughs> Їдеш біля якогось поля <laughs> по болоту. І все, темно, нічого не видно.
Та непонятно, вже все.
Навіть вже сел немає. Села закінчились, вон Ярик уже не їде навіть. А ну-ка пропусти дорогу молодим. О, блядь! Ні, нічого не їде.
Ох, ё-моё.
Не їде абсолютно.
Я загрязнився за все життя. Ну воно вже було грязне, я ще раз забув.
Взагалі не їде, йопта. Але у нас нема приводів для паніки. Ми от, до речі, двох погодилися з тим, що добре, що ми двох поїхали, бо якби одному тут їхати, це був би лютий треш. Вночі нічого не видно. Можна було б запанікувати. А так у нас навіть є ще шанси.
У мене забилось крило.
О, дивіться, у Ярчика вібрейки як працюють чітко. <laughs> А так у нас навіть є ще шанси вкластися в ліміт. І Ярик може отримати відзнаку. Ну, мається на увазі, що йому зареєструють, зафіксують результат, якщо вібрейки не будуть так часто забиватися.
Да. Це не вібрейки, це ці крила.
Ну да, крила плюс вібрейки. Добре, поки піду віділью. Ой, бля. Рекламна пауза.
Блін, у мене батареї 10 осталось.
Сука, ще батарея сідає. Якщо не буде батареї, ми не будемо знати навіть куди їхати.
Ще хтось дзвонить. Я вже не буду телефон брати.
О, ще он до потяг їде, бачите?
Осталось 69.
Це якийсь пасажирський. 70 кілометрів. Залишилось. Всього на всього 70 кілометрів, і ми знаходимося в якомусь полі. Чистим кукурузою, розумієте? До чого дійшли. Бо у Ярика не крутиться взагалі колеса. У мене теж не крутилося там. Вирішили <laughs> менше їхати по калюжам, більше по кукурузі.
Продовжуємо процедуру <laughs> очищення колес від бруду, бо не їде.
О.
О, вже крутиться. Процес пішов. А ззаді крутиться, да?
Ззаді ще крутилося як ящик.
Візьми отак простукаю, типа. Ну, можна сказати.
Давай я попробую.
Потім, якщо що, вібрейкаємо просто так прокачаєш. Чуєш, да, цей звучок.
О, слава Богу.
Осінній такий звук прям. Шелест. Шелест листя. Ярик продовжує там боротися з велосипедом і калюжами. Вібрейки не хочуть їхати. І не зрозуміло, куди тут їхати. Їхати або туди, в ту жопу, або сюди. Кажу, візьми його переверни, да почисть нормально. Блять, такі приколи. Ми все-таки вирішуємо зійти з маршрута. Там ще, блядь, далі. Таких приколів буде вистачати. Рішили з Тютюнник з'їхати з маршруту і просто тупо валити вже асфальтом <laughs> через Бердичів. Бо там хочемо шаурми поїсти. На Житомир. І це ще буде плюс кілометрів 60-70. Ну, орієнтовно десь 220 сьогодні маємо дати. Як в розетці. Може 230.